Буквально нещодавно підслухала двох молодиків. Ну, як підслухала? Насправді вони просто дуже гучно і жваво щось обговорювали. Обговорювали вони політику. Ну і один каже: я вважаю, що НАБУ просто зливають і курірує це все, як його Татарів чи Татаров.
What?
Отож, я не проводила до розслідування, хто кого і де курірує, так як він сказав, але це слово «курірує» я записала. Отож, і провела <laughs> маленьке приватне міні-розслідування. Курірує – це все-таки калька, росіянізм. Хоча воно і зустрічається в українських словниках як «курирує». Але давайте розберімось. Дієслово «курирувати» має два суфікси, один з яких «ир», який характерний, власне, для німецької мови. Перейшов він в українську через посередництво, уважно слухаємо, російської мови. Якщо в останній він звучить природно, то в українській оце поєднання зовсім не милозвучне. Ну, чесно кажучи, дуже ріже вухо. І сучасні словники фіксують форму «курувати», тобто вже без цього суфікса «ир». Курувати означає контролювати, перевіряти роботу когось чи чогось і бути куратором. Ну і звісно, що я мушу і хочу навести приклади. Політик курував лише освітні програми. Або інший, ще простіший приклад. Він був куратором технічних проєктів.